Так, хлопці, саме популярне замовлення. Рані! Отстань! Саме популярне замовлення це у нас що? Правильно. 2 по 100, 2 по 100. В одну посудину. Така непогана посудина. 300 до 400 кг возимо машиною виходного дня. Якщо по 600, по 700, то покажу потім. На то є робоча машина. Так, 2 по 100 це у нас бестселер. Фуражний стан. Другий клас. Ну і максимально врожайна, максимально потужна пшеничка. Це той самий галімий фураж. ДСВ Самурай. Ми фанати КВСу, ну але мусимо і сіяти, і продавати людям також і ДСВ. І та компанія нічим не гірша.